Вітаю вас! В ефірі програма «Акценти». І сьогодні у нас в гостях голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Вітаю вас, пане Степане.
Вітаю, вітаю, Олю.
Дякую, що завітали. Вже майже півроку, як ви на посаді. Ми вас знали завжди як активну людину з активною громадянською позицією, як депутата, але очолити область – це все-таки чимала відповідальність. От якщо коротко згадати, коли ви прийшли на посаду, от що вас вразило настільки, що ви вирішили, я це обов'язково маю змінити?
Ну, перше, що мене вразило, це 2 числа, коли я став головою адміністрації, прийшовши 3 числа на роботу, я побачив, що нікого на роботі о 8 годині ранку немає, крім мене. І це, м'яко кажучи, мене здивувало, тому що порядок і дисципліна, на мою думку, це мало бути одне з перших питань, котрі мали би витримувати державні службовці, які мені, в принципі, не подобалося з точки зору тоді депутата Верховної Ради, а перед тим ще депутата обласної ради, що, в принципі, змиритися з чим не міг. Але тим не менше поставлені в умови, що ці принципи мають бути витримані і порядок має бути. Бо без чіткої вертикалі, без чіткого виконання поставлених завдань будувати Україну, особливо в умовах війни, дуже складно. Одночасно, хоч пригадується мені ситуація, це перший тиждень мого головування в Тернопільській області, коли ми збираємося, нас збирають президента України, і перше, за що я отримав наганяй в перший тиждень своєї роботи, чому не початі роботи по будівництву фортифікаційних спорудах в Луганській області. Ну, м'яко кажучи, в мене були взагалі очі квадратні, бо я усвідомлював рівень відповідальності, а це майже 17,5 кілометрів фортифікаційних споруд, це бліндажі, це капітальні споруди, котрі треба було будувати, і це військові укріплення, які мали б будуватися, чи вже збудовані, вірніше, в першій лінії оборони. Ні людей, ні матеріалів, не знаєш ні з чого почати, ні чим завершити. От цей механізм треба було налагодити настільки, щоб вчасно здати ці об'єкти, більше того, отримати подяку від Міністерства оборони, більше того, здати першим в Україні. І в цьому є заслуга, напевно, не тільки Степана Барни, голови адміністрації, а в першу чергу тих людей, котрі відповідально поставились і патріотично поставилися до будівництва цих фортифікаційних споруд. І принагідно хотів би подякувати і тернополянам, і подякувати будівельникам, які цивільні, незалежно від того, яку професію мали, прораби чи просто монтери, вони виконували добросовісно поставлене завдання, і ми до 24 серпня здали 17,5 кілометрів фортифікаційних споруд. Це я собі уявити в житті не міг, але сьогодні я уявляю і можу показати, як це робиться. Більше того, я можу Організувати добру екскурсію, бо вже сам настільки вже звик там їздити на ці будівництво фортифікаційних споруд, що вже інколи навіть ностальгія мене переймає ось протягом останнього місяця, коли я не їздив на схід України.
А скільки були загалом разів там?
Будівництво ми здійснювали першій лінії оборони, Луганська область, Попаснянський район, два міста, місто Золоте і два місця, тобто два об'єкти фортифікаційних споруд у місті Попасна. Тобто безпосередньо в лінії розмежування за 700 метрів від першого блокпоста сепаратистів, в яких умовах це відбувалося терористів. Це надзвичайно складні були умови, починаючи від того, що багато будівельників можуть поділитися враженнями і від осколків в транспортних засобах, і від регулярних обстрілів об'єктів будівництва.
Якщо ми не починали роботу тоді, коли вона вже мала тривати або здаватися, то скільки загалом витратили часу на те, аби все-таки виконати завдання?
4 місяці повноцінної роботи, і Тернопільська область перша виконала поставлені завдання.
Ну, це завдяки тому, що були і матеріали, і гроші, і ентузіазм, і фахівці, які це робили.
Ну, звичайно, це цілий комплекс, і я кажу, що це була спільна робота і будівельників, і лісників, і міліціонерів. До речі, принагідно хотів подякувати і правоохоронцям, і національним гвардійцям, які здійснювали просто охорону цих об'єктів, підтримували наших хлопців, цивільних будівельників, котрі здійснювали будівництво. Тому це спільна заслуга, плюс громадян, жителів Тернопільщини, котрі морально підтримували. І хочу зазначити, що на велике щастя, з обласного бюджету ми не потратили жодної копійки. Всі кошти були перекриті коштами державного бюджету, профінансовано 100%. Ми зобов'язання з боку органів державної влади виконали повністю.
Роботу за межами області виконали, повертаючись в область. Все-таки треба піднімати країну, починаючи зі своєї думки, зі своєї рідної області.
Звичайно.
З фонду регіонального розвитку цьогоріч область отримала 102 мільйони гривень. Поясніть, ця сума, скільки це? Раніше ми отримували більше, менше, і як розподіляєте ці гроші?
Олю, от аналізуємо ситуацію, це достатньо клопіткий процес. От багато хто говорить, яка робота депутата? В чому суть роботи депутата? От, на мою думку, суть депутата, якраз я був депутатом Верховної Ради, я можу порівняти, чим займався депутат, який може чітко виконувати завдання, і який має виконувати функції голова обласної державної адміністрації. От як депутат обласної ради я робив все, щоб максимум допомогти своїй області. І я щасливий від того, що я цю позицію займав в грудні місяці, бо це дало результат вже сьогодні. І разом зі своїми однодумцями, депутатами Верховної Ради, котрі займали таку ж саму позицію, ми отримали конкретний результат, який відбувається в конкретних цифрах. От, наприклад, якщо ми аналізуємо, у мене є довідка по фонду регіонального розвитку, тобто це кошти, які спрямовуються Кабінетом міністрів пропорційно до кількості населення і результатів конкурсу проєктів фонду регіонального розвитку. От Тернопільська область в 2011 році отримала 12 мільйонів 890 тисяч, у 2012 році 24 мільйони гривень, В 2013 році 9,5 мільйонів гривень, в 2014 році 4 мільйони 597 гривень. Тобто в цьому році Тернопільська область отримала внаслідок децентралізації фінансових потоків або так званої реформи президента, яка спрямована на передачу повноважень органам місцевого самоврядування, отримала додатково 102 мільйони гривень.
Разом з повноваженнями і гроші на реалізацію.
Так, 102 мільйони гривень по фонду регіонального розвитку. Це кошти, які були запропоновані громадам для того, щоб вони запропонували об'єкти з відповідною проектно-кошторисною документацією різноманітного призначення. Якщо ми аналізуємо в розрізі області, то учасниками проєктів стали практично всі об'єкти всієї області, які пропонувалися міськими радами, районними радами, адміністраціями. Зрештою, це є 39 об'єктів, з них 9 в галузі освіти, 3 в галузі охорони здоров'я, 3 у сфері культури, 2 в галузі соціального захисту, 1 в галузі спорту, 4 з енергозбереження у сфері теплопостачання, 2 паливні у закладах, комунальних закладах, 15 у житлово-комунальному господарстві. От для порівняння, щоб ви розуміли, щоб ми загальні речі не говорили. В Тернопільську область безпрецедентно в умовах війни, в умовах кризи економічної, буде готова здати до кінця жовтня місяця дві школи. Це село Оришківці Гусятинського району та школа Соколів, 95% Теребовлянського району, 95% готовності. Скажіть, коли таке було? 2 роки ми про це тільки мріяли. Тому, коли мене хтось питає, чому я так оптимістично налаштований, так я оптимістично налаштований, бо я знаю, що 99 мільйонів гривень вони будуть спрямовані на вирішення конкретних проблем у кожному районі. Я сьогодні був в Шумському районі. Був сьогодні в самому Шумську, де ми здійснюємо реконструкцію очисних, які 20 років не функціонували. Це 5 тисяч жителів Шумська, вони не мали очисних споруд. Всі стоки йшли в воду.
Це справді проблема.
І ми говоримо про таких 6 об'єктів в Тернопільській області. Це Збараж, це Бережани і багато інших міст. Ми говоримо про, знову ж таки, той самий Шумський район. Говоримо про 4 котельні, які будуть переобладнані на твердопаливні котли, які дадуть можливість зекономити кошти і бути енергетично незалежними від російського газопостачання. Ми говоримо про інші об'єкти, котрі мають важливе значення, наприклад, в тому ж самому Шумському районі. Ми здійснюємо повноцінну реконструкцію на суму майже 5 мільйонів гривень геріатричного корпусу Дедеркальської лікарні. Тобто для престарілих, де буде спокійно мати можливість доживати свою старість 50 людей. Це то для мене це є конкретним результатом сьогоднішньої роботи. І я вірю в те, що ці результати будуть відчутними вже наприкінці року. Чому? Тому що голова обласної державної адміністрації Барна не ставив собі за мету, наприклад, закласти черговий камінь. Протягом
У нас є що Ляти, правда?
Протягом 4 місяців, як я голова адміністрації, я сміливо і відверто в очі кажу всім людям, я не заклав жодного каменю. У нас була добра звичка в голів адміністрації йти і закладати черговий камінь, черговий будувати будинок, черговий будувати будинок культури, черговий будувати там школу. Коли я стикнувся з ситуацією, я побачив одну річ.
Починати будувати.
Будують школу, біля школи з'являється фірма «Паразит», 10 років будують школу, 10 років жирує, перепрошую, Бог зна хто, а в результаті ні школи, ні грошей. Поставив собі за мету чітко, є проекти, готовність має бути проєктів 90%, 80%, 70%. В такій послідовності ми відібрали. І я говорю про те, що оці всі об'єкти, котрі ми почали в цьому році, 80% в цьому році будуть завершені.
Тобто ви все-таки націлені освоїти всі гроші, які виділили вам.
Я націлений не на освоїти кошти, бо освоєння коштів дуже так звучить помпезно або звучить так дуже некоректно. Чому? Тому що ми аналізуємо, наприклад, минулий рік, згідно коштів Фонду регіонального розвитку, в минулому році Тернопільська область для порівняння отримала 12,5 мільйонів гривень. Повернення відбулося на 6 мільйонів гривень. Тобто 6 мільйонів гривень ви просто не були освоєні підрядниками в Тернопільській області, просто пішли назад в державний бюджет.
Ми просто не використали. Повернемо.
Хто за цю злочинну дію має нести відповідальність? Бо я собі уявляю будь-яке село, якому ти скажеш, люди добрі, а вам 6 мільйонів гривень зайвими є, наприклад, на реконструкцію будинку культури або на ремонт дороги. Всі скажуть, Боже, дай нам ці гроші. А сьогодні ми чітко всі маємо розуміння, і в мене з цього кожен день починається, що ці кошти мають бути спрямовані на вирішення конкретних проблем людей.
Власне, говорячи про конкретну проблему, всі ми знаємо і роками спостерігаємо, як реконструюють, відновлюють, ремонтують наш пологовий будинок, так, в Тернополі на Замковій. І це, напевно, вже якийсь як спортивний інтерес. Хто нарешті з голів адміністрації закінчить цю реконструкцію? Скажіть, як справи, і чи цього року все-таки вже будете переміщати фонди туди?
Коротко скажу. Перше, от коли ми говоримо про 99 мільйонів по фонду регіонального розвитку, спільними зусиллями депутатів Верховної Ради, котрі входять в коаліцію, ми отримали ще 40 мільйонів гривень, які будуть спрямовані на вирішення соціальних питань. Тобто загальну суму ми отримали 140 мільйонів гривень. 26 мільйонів з цих 40 будуть спрямовані на реконструкцію пологового будинку.
Це стільки, скільки треба, аби його завершити.
Ні, треба набагато більше. Мені взагалі показали проектно-кошторисну документацію на 80 мільйонів. Я думав, що я їх повбиваю, тих проєктантів, коли я побачу цю цифру. Ну, м'яко кажучи, це просто неефективне використання коштів. І ми поставили їх в умови чіткі, регламентовані. Барна що гарантує? Барна гарантує завершення реконструкції пологового відділення перинатального центру матері і дитини.
Коли?
В цьому до кінця року. Оце я відповідально говорю в засоби масової інформації. З чим я стикнувся? Щоб ми розуміли об'єктивно, в якій ситуації сьогодні перебуває перинатальний центр матері і дитини. 2011 рік, ще як я був депутатом обласної ради, ми виділили кілька мільйонів гривень на те, щоб здійснити реконструкцію тоді ще пологового будинку в місті Тернополі. Ця реконструкція була ефективна, неефективна, успішна чи неуспішна, але вона бодай дала можливість покращити умови для породіль, створити індивідуальні палати, встановити джакузі для породіль, для матерів і просто покращити умови перебування новонароджених в цьому приміщенні. Яка ситуація склалася? У 2013 році почав реалізовуватися в Україні так званий проект, інвестиційний проект на чолі з таким гореславним, скажімо так, Каськівим, реконструкції перинатальних центрів матері і дитини в Україні. В Тернопільській області під цю програму попав наш перинатальний центр матері і дитини.
Єдине.
Внаслідок чого? І реконструкції якого сталося просто жахлива дія. Ну, якщо ви зайдете в це приміщення, ви побачите, те, що було зроблено в 2011 році, просто знищено. Джакузі витягнуті, переставлені, плитка здерта, стеля знята. Ну, це просто треба цей жах бачити. Ну, м'яко кажучи, з точки зору, щоб ми розуміли, за ті кошти, котрі були виділені тоді, встигли лише придбати обладнання вартістю 12 мільйонів гривень, яке сьогодні знаходиться на збереженні і вже морально старіє.
У нас дуже мало часу залишається. Ви сказали, частково маєте гроші.
Недостача по матеріальних цінностях складає сьогодні 2 мільйони гривень. Сьогодні створена оперативна робоча група за участю прокуратури, Служби безпеки і міліції, котрі займається вивченням питання, де ділися гроші і де ділися матеріальні цінності.
Добре, головне сьогодні про перинатальний ми вже почули.
Сьогодні наше завдання – зробити пологове відділення, розселити матерів, щоб не було по 6-7 матерів в одній палаті, встановити обладнання вартістю 12 мільйонів гривень за курсом 2012 року і забезпечити запуск 4 поверхів оцього пологового відділення. Я вам гарантую, що це буде до кінця року.
Ми дуже раді це чути. Я думаю, не лише я, а й матері, які збираються народжувати, молоді сім'ї, які...
Я кажу, пологове відділення, ви мене почули, щоб не було маніпуляцій.
Чудово, Степане Степановичу, ще багато різних галузей, в яких і маєте, напевно, чим похвалитися, і можете розповісти про плани, але я думаю, це вже при наступній зустрічі. Тому дякуємо вам сьогодні за розмову, дякуємо за обіцянку, запам'ятали, будемо чекати.
Я запрошую вас в пологове відділення ознайомитись з ходом виконання робіт. Дякую.
Дякуємо вам щиро, вам всього найкращого, зустрінемося в акцентах. До побачення.